Я не народжений для війни. Так ніхто з вас не народжений для війни. Але ми маємо її відпрацювати. Бо інакшого вибору, на жаль, у нас немає.
У Кропивницькому театрі показали моновиставу «Ненароджені для війни» від 3-ї окремої штурмової бригади. Єдину роль виконує боєць бригади, заслужений артист України Євген Авдєєнко. Каже, на фронті він з початку повномасштабної війни.
Це співпраця з театром «Чорний квадрат», з його режисером, очільником «Чорного квадрату» Анатолієм Нійоловим, який зі мною зробив цю виставу. Ідея виникла ще весною 24-го року, цією весною, а почали ми працювати влітку.
Говорить, ця трагікомедія насамперед адресована цивільним людям. В її основі реальні історії військовослужбовців з передової.
Боже, яка картина! Захід сонця, горить дві кацапських БМП. Ну просто свято якесь.
Артилеристом я був 1,5 року, отримав травми ніг. Зараз я військовослужбовець, а взагалі десь близько 18 років я працював в різних театрах.
Вистава тривала майже 2 години.
Дуже позитивні емоції, десь сумні, дуже класна вистава, і я думаю, тут сюди їх потрібно більше людей долучати.
Більшість історій саме такі були цікаві. І поплакати, і посміятися, і наплакалися, і насміялися.
За словами Євгена Авдєєнка, з продажу квитків та благодійних внесків зібрали 35 тисяч гривень.
Це йде на все. У нас грубо кажучи, від колес для автівок, FPV і протезування, все до копійки, все, що збирається тут донатами і квитками, все йде тільки на потреби бригади. Ми були в 24 міста, по-моєму. От, сьогодні перший раз в Кропивницькому.
Говорить, планують показувати в Кривому Розі, Запоріжжі, Житомирі, Рівному, Луцьку, Одесі та Києві. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.